Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Ну, тут таке відповіді на різні питання. Ну, перше питання, чому саме росіяни прийшли бувати українці? Для багатьох незрозуміло. Ну, якби інші там німці прийшли, чи там поляки прийшли, ще якось зрозуміло, бо це... По історії прослідковувалися такі моменти, ну хоча Московія теж, але чому саме вони прийшли і такі запрограмовані саме знищить, не, не то, що захопити, а знищить саме людей. Бачите, що вони роблять? Вони, якби вони хотіли захопити ці території, вони б не нищили населення. Вони ж населення нищить. В першу чергу обстріли йдуть то по цивільному. Тут просто ну, є такі у жерці богообраних. До речі, сьогодні починається їхній новий рік. 5783. І 27-го вони будуть святкувати. Ну це не останній, я думаю, що новий рік, але вже... Можливо, кілька всього буде. Коли саме завершиться, не знаю. Можливо, 5790 рік. І все, що 5790 років проіснує система Добрайзла. Ну, це так. Припущення в цей момент. Я там уточню. Ну, от, якраз так сталося, що я попав до острова і. Новий рік юдейської системи добро і зло. Ну, вже, так би мовити, завершення цієї програми. Так що поздоровляю вас з тим, що скоро ця система зникне і ніхто не буде відмічати це свято створення світу юдейської системи добро і зло. Євреї залишаться, а іудеїв не буде. Ну, відповідно, дехто думає, що такий день, що якась підтримка енергетична, раз я приїхав. Ну, якраз вона навпаки буде руйнівна для їхньої системи доброй Ну, тепер я хочу пояснити, ну, якщо взяти 2022 рік, він дає шістку. Якщо взяти... Період, коли був знищений Святослав, це 1050 років. Теж дає шістку. Ну, це люблять глюці, богобраних. Це через ці фірі під'єднувати, потім пояснювати. Ну, якби через логіку люди всі розуміють, а і там чистка, і там шістка, якраз прийшов час. <кій> <кій> Тоді ну подають версію зовсім неправдиву, тому що Святославу були зрадники. І вбили отут на острові. Вони тут зупинилися на святилищі, коли пройшли прогороги. На тому березі було місце місто, де фактично і базувався Святослав, Но спочатку висадились на острові. Ну і на острів прийшли свої, які виявилися не своїми. Чому вони це робили? Тому що я вже казав в своїх відео не один раз, що в природі є такий біологічний закон. Коли починають знищувати собі подібних, такий вид анулюється. Включаються природні запобіжники, щоб таке більше не плодилося. Тому і тоді зрадники вбивали, Святослава, і зараз фактично взяли, запрограмували росіян, щоб вони прийшли вбивати українців. Тому що, хто такі росіяни? Ну, це ті, що просто пішли з цих земель. А українці залишилися в митрополії. Далі їм змінили, для отримання мутації їм змінили мову, їм видумали язик, щоб розвиток ума був у них. Я в своїх приладах приводив, що в українській мові слово як іде, ти його одразу розумієш, зміст. А там треба додуматися. Ну, наприклад, ягода журавлина. Українській мові зрозуміло, ягода журавлина. На болоті журавлі, це їхня ягода. А в російській клюк ква. Тож, спробуй додуматися, я казав задорно, яку соображалку треба мати, щоб збагнути, що це ягода журавлина, що це ягода, що їсть той, хто їсть кваковіщи. Чи не їсть, ну, попробуй збагни. Фактично зараз спробують ну, більш масово, щоб один і той же вид, так би мовити, знищить сам себе. Щоб включився цей біологічний закон і фактично, щоб вимерли всі, що українці, що росіяни. Так що нічого тут такого нема, все воно запрограмовано жерцями. Використали вони і той момент, що розвиток. Мови російської був для розвитку ума створений, але ум, ви саме розумієте, що легко зомбувати. І узнаючи всю інформацію від початку, я колись виставляв, що два проєкти було розділено. Проєкт Ру і проєкт Укр. Ру це рунами шлях у Ру з БК, а друге, виходить час бика з душею. Одні, виходить, не мали зв'язку з душею, якби, ну, воли, а другі мали. І от розвиток двох систем йшов паралельно. І от зараз ми практично вийшли на те, що ви бачите. Що Росіян змогли зазомбувати, що вони, як скажені, вбивають українців. Хоч фактично вони навіть пояснити не можуть, а чому вони це роблять. Ну як вони можуть пояснити, але ті пояснення їм... Нав'язані через ЗМІ, і особисто для них ніякої небезпеки від українців немає. Від того, живуть вони на землі чи не живуть. Але їм внушили, що треба всіх українців знищити, землю забрати, хоча в Росії забирають Китайці через землю, і на це ніхто не звертав увагу, тому що відволікають війною з Росією. Я вже минуло відео казав, що. З одного боку, це підготовка до майбутнього, тому що тут друге питання, ну, вже в цьому відео поясню, чи можливо проявити новий життєвий простір цей, на окремо взятих територіях. Як раніше при соціалізмі було, чи можна створити окремо взятій країні. Ну, типу, цього. чи можливо, чи треба, щоб дійсно... Відбулася світова війна, що 80% людей повбивати у цих війнах і тому подібне. Я все таке вважаю, що можливо. І якраз Україна може дати приклад. Тому що та зброя, що буде застосована, вона зроблена, щоб вбивати людей в тому стані, в якому зараз вони знаходяться. Якщо ж вони виходять в стан колективного розуму, кожна людина стає. Елементом, нейроном колективного розуму, тоді не працюють, ні хвороби не працюють, ні різні всі ці системи не працюють. Тому що фактично людина стала частиною Всевишнього Творця, того, хто всім керує. Відповідно, виздихають тільки ті, хто залишаться в старій системі добро і зло. Ті, хто зможуть настроїтися на новий простір, це й що? ми в одному просторі живемо. Просто це різні частоти і різне розуміння всього на всього. Ті залишаться. Ну, для багатьох нове, дуже страшне, сразніше навіть смерті. Тому що воно невідоме. Тому що людей останні століття виховували так, щоб вони боялися невідомого. Тому що, коли людина Ну, якби самодостатня, кажучи, вона приймає ситуацію, робить якісь висновки і знаходить вихід з цієї ситуації. А коли людина запрограмована через шаблони, вона починає шукати в своїй голові, а як же вийти з ситуації, а там нічого нема. Ну нема такого шаблону. Все, вона впадає в ступор. І більшість людей зараз знаходиться в стані отакого біоробота. Тому що вони звикли, що за них це думають, що їм робити, їм не треба самим нічого приймати якісь рішення. Ні, вони наче приймають, але все-все їм вже підготували. Ну візьміть своє життя. Особливо ви не приймали якісь рішення, тому що вам вже все було зроблено. Бо що ви знали, що у вас садик віддали, потім в школу віддали, там музи промивали. Потім, ну, кого інститут був, кого там армія була, потім вам треба було йти на роботу, тому що якось треба жити, тому що система добро і зло їсти не будеш, якщо не будеш виконувати чиїсь побажання. І таким чином і зараз це живе, що треба все це робити, так як в природі. Не можна жити, тому що вся земля вже належить, у всякому випадку, в Україні. Навіть цей острів мені в 2005 році Саша Кренін казав, що він давно викуплений і належить закордонній фірмі. Як він ну, ж розуміє, що це незаконно. Ну і що, судись? Поки буде судитися, все буде тут уже наше. От воно до цього й дійшло. Зрозуміло, ну, що з ким судиться, тим більше ну бред. Але вони зробили це реальністю. І навіть тут недавно було, що якісь землі в Кроморозі там. Ну, можливо, вони таким чином війну закінчать. Бо розкуплять землю, українську скажуть, так а тепер, якщо ви по цій хлопці попадете, це об'являєте Сполученим Штатам, або Великобританії війну, або ще комусь. Можливо, таким чином вони будуть у війну. І всі будуть пояснювати, потім наші влада, так би мовити. Тільки що робити? Ви ж бачили, що ми нічого не могли зробити. А так іноземці землю забрали, і тепер Росія боїться. А ви що на цій землі залишаєтесь, ваше не виганяють, вам ще й пайку дадуть, і робочі місця створять. Ну, там поспілкуються навістими ЗСУшниками. От у багатьох такі думки, що захід нам допоможе. Ну, прямо як Остап Бендер. Ніхто нам не допоможе, крім нас самих. Так що я думаю, що можливо створити локальний простір, проявити локальний простір саме в Україні. І не треба тоді розкручувати глобальну світову ядерну війну, щоб поперебивати 80% ну, фактично тих людей, які не зможуть вийти з системи добро і зло. І таким чином можливо знали, що це більше людей. Ну, якщо не більше, то в всякому випадку спокійно. Від біологічної зброї їх поприбирають, примусова автоназія і тому подібне. Чи ще щось видумають, бо обрані заготовили багато. Так що, таке відео з різних питань. Ну, день хороший. Бачите, яка погода. І символічно, що на тому місці, де створювалася перша дитина, дівчинка з якої потім створили носіїв системи добро і зло іудеїв якраз за спиною в мене і дуже приємно що ця програма завершується але ті що залишаться людьми євреї ті залишаться так що не переживайте іудеїв не буде ні одного і тих, хто по вірі, ну, це 80% населення Землі. Ну, може менше, може 60%. Ну, в кого в голові система добро і зло і матеріальні важери головні. Тут питання ще залежності, бо дехто буде боятися залежності, яка виникає. Та да, я давно ще казав, що нова матриця яка проявляється набагато жорсткіша, ніж те, в якій ми жили. Тому що це колективний розум. Там нейрон не може робити щось сам по собі. Працює колектив. Тому ця залежність може лякати людей. Тому що якщо раніше ви могли якби, обходитися, ну, створювалася ілюзія вашої самодостатності. То тут фактично ви будете відчувати дуже велику залежність. Тому що навіть ваш образ будуть підтримувати ті, з ким ви пов'язані. Якщо зараз іще матриця підтримає ваш образ, інші можуть тільки впливати вас, по різному ваше обличчя може виглядати, то там фактично повністю ви будете залежати від тих, з ким ви поєднані в одну систему колективного розуму. Ну, деталі я сам не знаю поки. Будемо дивитися. Так що замислюйтесь про ці питання. Це воно дуже цікаве. От мене питало за 38, що означає 38. Висячи, на землі впливали дві династії. Одна, умовно, династія 37 Єгипетська. ну це богообрані жерці. А друга династія 17-та, ну це білої раси. От, що 38-та династія це поєднання обох систем жирців в одну систему. Ну, Якби вона керуватиме світом, умовно. Ну, так вважалося. Це гібрида, що там представники ворожих сторін, дійсності, ніхто нічим керувати не буде. Вона потрібна для того, щоб якраз перейти в систему, де нема керування. Точніше, є керування. Самого Всевишнього Творця. Тому і 38 код України і багато чого пов'язано з цифрою 38. Так що це все на все та династія, яка зараз впливає гібридна. Де поєднані і біла раса, і представники Божої роси, хоча вони теж біла раса. Єдину систему. Так що, по 38 я відповів. Там ще питання задавали по Кромлиху, що там темний, не темний, там темник похоробаний. Темник це вождь, який керував тьмою, 10 тисяч воїнів. Але на той момент я не думаю, що було 10 тисяч воїнів. Можливо, тисяча воїнів. Це якраз коли прийшли. Представники Нового світу з цього богообрані з кочевниками, ну кочевники прийшли. І перше тут було знищено поселення і зруйноване святилище 5140 років тому. І видно, це той вождь, ну на той момент фактично це рівня генералісимуса чи фельдмаршала. І він ну, той, похований з такими почистями був на в Олександрівці. Так що це не темний, а темник. Це посада така була давнину. Ну, мабуть, на цьому і завершено. Так що все буде добре. І їхні останні роки, їхню освіту, вони якраз будуть цим переходом до нормального людства. І розчинення системи добро і зло. Взагалі, щоб і згадки не було. І носіїв не буде, які зможуть передати це далі. Тому що все колективний розум прибере. Скільки з вас стане, залишиться, я не знаю. Пробую робити так, щоб все таке побільше залишилось. А ви вже там саме робіть свій вибір. Чи жити вам далі чи залишиться. Три системі піти разом з системою. Ну і достатньо. Все найкраще.